Усім привіт, народ! Добрий вечір. Я радий вас бачити. Ух, я зробив маленьку перерву в три дня. І ось починаю стрімити знову. Сьогодні я в день.
Усім да.
Усім привіт, народ! В день виклав відео.
Добрий вечір.
Я радий вас бачити.
Ой-ой-ой.
Ух, я зробив маленьку перерву в три. Я вибачаюся. Дуже вибачаюся за оці невеличкі, невеличкі мінус вуха. Це я трошки старався робити відос, і мені потрібно було таке робити. Ну це вже ні. Вже нічого не буде. Речер. Речер сьогодні в день зраночку випустив відос. І я ж не бачив цього результату. Але підозрював, що там шість тисяч. І ти бач. Там шість тисяч. два кіла, шість ка дамаги. Друга ступінь. Ні, ну обідно. Стільки накидати на другу ступінь. Борзі. А скільки видав снарядів? п'ятнадцять снарядів, тринадцять влучань, три пробиття. Ні, ну це шикарно. Що ще? За три дня без стрімів зіграв п'ятдесят один бій. Всі у взводі, тому вінрейт суперовий, дві тисячі п'ятсот середньої шкоди, все гарненько влітало. Шикардос. Що на Т дев'яносто два дві тисячі п'ятсот, що на об'єкті двісті шістдесят один дві тисячі п'ятсот. Красива середуха. Тепер це моє. Собака віддай. Далі. Оновити раз. Оновити два. Оновити три. Опача. Аж одне завдання зможу виконати. Все, го до бою. Го до бою.
Клас. Клас. Перша карта дуже сильна. Це у нас загублене місто з офігенним сетапом. Одразу є ес те ка два. Як вам ес те ка два? Я сьогодні дивився стрімчики. Ніхірова машинка. Прям навіть потужна. Я дивився. Точність з охолодженою гарматою. Просто все влітає в піксель. Типу на перший, на перший розмін завжди виходиш в плюс. Від якихось там супер скілових камінчиків виїжджають. А цей ес те ка два насрать. Він закидує в самий піксель лючок. Крута машинка, я прям в восторгі. Добрий вечір, Конкорд. Хей. Туру-туру-ту. Пау. Ого. Я поняв, я поняв, я поняв. Стрім запустив. Skill потеряв. Що ти? У мене лагає? У мене перельот. Так, ладно, знаєш, що я зроблю? Включу графіка. Включу сюди. Включу повноекранний. Застосувати і зберегти. Ніяких тут мені віконних режимів. Так. Що за бред? Три тички і ноль в ціль. Ви бачили мій відос сьогоднішній? Є, одненька, сюди, рідненька. Дякую. Перша пішла.
А ну, секунду. Базік сімдесят дев'ять. А в мене щось лагає. Це ж не тільки я бачу, у мене якось танчики щось. Трохи дьоргані. Трохи у них є такий телепортик маленький. Дивно. Класне оновлення. До речі, немає мода на позначку, хоча він у мене є. сто сорок вісім! Оце так дав! Шляпа. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Та ні, ти глянь! Ну телепортуються танчики, щось у мене з грою. Та я землю вже перебив тут. Повністю унічтожив. Унічтожив. Ой, ще раз унічтожив землю просто. Потужно, потужно. Такс. Ес Те Ка. Старий друг. Давай ми з тобою. Сюда. Маленьке пряменьке. А що робить? Я трошки не знаю. Може... Може вдарити. Так. Ні. Євген, hello. Там той леопард щось проситься. Так, проситься. Хорош. Треба пробувати добувати цього тіпочка, може би гриль піднявся.
Та щось здається, гріль слабак. Не зайшло. На превеликий жаль. Я вибачаюся, я, мабуть, після цього першого бою перезапущу стрім. Я бачу, я бачу лаги. Ну, я бачу, що він труп штовхає, але я не бачу можливості йому закинути, розумієш? сто вісімдесят альфіще, оце я потужно дав. Воха, привіт. І тихого неба. Дякую, дякую. Невже ти втік? Невже, невже? Чи так? Отвічаю, читірюга. Бан Льопіку. Куда той Б З Т змився? Ще один читак. У мене чогось лагає. Ви ж це теж бачите, да? Я перезапущу. Я перезапущу. Все перезапущу. Вернуся після бою через п'ять минут. Бо зараз не дуже зручно грати. Немає. Немає. Та де ж ви поникалися, хлопчики? Альо, де лайкоси? От Воха Літун правильно підмітив. Hello. Hello, Антон.
Ну і що? Ну і де? Класно. Ось заради цього ми всі сюди зібралися. Ну, клас. Чудово, тисяча п'ятдесят. Ух. Відлягло на душі. Ану, ану. No. А де ж той грильок? Що думаєте, засів отут, да? Крисюк. Ага, ваншот. Ну, красава, я не проти. Гарний бій. Але в мене лагає. В мене лагає. Тому, хлопці, я вас умоляю. Зараз подивимося, як я відігравав без стрімів три дня. Отак от, отак от було, отак от. Вінрейт безкінечний, середньої шкоди безкінечно. Ем, грав на десятках. Шикардос, шикардос. Тому не розход, а чекайте мене тут через три минути. Бо ви бачите, у мене